Поліцейські затримали водія, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив смертельну ДТП. Про це повідомляє поліція Львівщини. Дорожньо-транспортна пригода сталася 2 серпня близько 13:00 між селами Стовпин та Боложенів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля БМВ 320Д, 37-річний житель Золочівського району, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і в'їхав у дерево. Від отриманих внаслідок ДТП травм пасажир автомобіля, 37-річний мешканець району, загинув на місці події. Водій легковика отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286.1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.